Вітаю! У нас Suzuki GSX S1000 21 року на заміну гальмівних шлангів на армовані. Він з ABS, тому пригнали мотоцикл, щоб зняти шланги і поставити армовані. Задні, даже дивитися страшно, як глибоко стоять ті блочки, від яких іде трубки до АБСу. Ну нічого, будемо розбиратися. Спереді у нас також від гальмівної машинки йде до АБС. Треба зняти кришки і подивитися, як там. Потім від АБС йде до тройничка. От. І від тройничка вже розходиться на правий і на лівий супорт. Супорта тут уже брембовські з верхнім входом. Так. Будемо розбирати, дивитися. Потім буду знімати, що у нас вийшло. І ось що у нас вийшло вже зі знятими шлангами. Так, це у нас від тройничка. Там у нас вийшло, що від радіатора і далі йде металева трубка. Тут у нас от така різьба М10 крок 1 з наружним конусом. Всі кути на тройничку повторено. Ось такий він, що оригінальний, що хеловський. Довжина шлангів, кути загибів до супорта також повторені. Ну і довжина, звичайно, шлангів теж повторена. Це у нас довгий шланг. Це у нас на задок. Тут теж блочок з різьбою. Теж кути є. От, вони теж повторені. От, власник захотів, отут резинові трубочки є такі на резинових шлангах для кріплення АБС. Також оділи трубки від захисту для кросових мотоциклів ми оділи. Вони такі, звичайно, жорсткі, але іншого не було. Вони по діаметру підходять, щоб цей переставити усі оці кріплення для кріплення АБС на армований шланг. Так, і коротенький. Тут такий локатор є для кріплення. Такий локатор теж поставили. Фітінг з наружною різьбою. На мотоциклах кругом, ой, з наружною різьбою, з наружним конусом. На мотоциклах кругом використовують наружний конус. Ми його теж повторили. Ну і біля гальмівної машинки от такий маємо кут загибу. Все. Цей тут з-за трубок і не видно кольору, в карбоні виготовлено. От. Можна виготовити на будь-які мотоцикли, будь-якого кольору, все в наявності. Можна виготовити шланги, які щось там, один шланг подовжить, зробити коротший, під інші супорта, під іншу гальмівну машинку, будь-що. Звертайтеся, допоможемо.